Вітаємо вас з оглядом останніх подій в ефірі «Полтавські телевізійні новини». З першого липня цього року тарифи на теплопостачання для населення зростуть приблизно на сорок відсотків. Про це повідомили на Всеукраїнській селекторній нараді. Йшлося загалом про проблеми підготовки підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Деталі у сюжеті.
Теплопостачальні, водопровідно-каналізаційні господарства Полтавщини останнім часом працюють собі на збиток, говорить начальник департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Олександр Тонков. Заборгованість населення становить майже триста сімдесят п'ять мільйонів гривень, а області перед НАК «Нафтогаз України» триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. І приблизно така ж ситуація, зазначали на нараді, по всій Україні. Не рятує її і відшкодування в різниці тарифів. Тому єдиний вихід – змінити ситуацію, підняти тарифи на теплопостачання, вирішила Національна комісія з регулювання енергоресурсів. Тож із першого липня цього року за тепло споживачі сплачуватимуть приблизно на сорок відсотків більше.
Починаючи з другого півріччя, ми відходимо від відшкодування різниці в тарифах з державного бюджету. Ви маєте забезпечити стовідсоткові розрахунки за природний газ. Візьміть на контроль приведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня там, де за це відповідають органи місцевого самоврядування.
Кабінет міністрів України видав розпорядження посилити соціальний захист малозабезпечених верств населення. Крім субсидій, населення зможе отримувати й інші компенсації, передбачені державою.
Малозабезпечені верстви населення, і вони захищені і будуть вживатися всі заходи, щоб надавати субсидії. І вони не відчули незахищені верстви населення, це багатодітні, інваліди, ну і всі інші, згідно чинного законодавства, щоб вони не відчували на себе це все ж таки в певній мірі значне підвищення тарифів на комунальні послуги.
Аби люди менше платили за тепло, ен ка ер е дала доручення регіонам встановити у багатоквартирних будинках лічильники. Ними планують обладнати сорок п'ять відсотків такого житла. На Полтавщині нині лише шість-сім відсотків багатоповерхівок обладнані засобами обліку тепла. Кошти планують вишукувати з місцевих бюджетів.
Що стосується розрахунків за газ, область винна триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень НАК «Нафтогаз України».
Що складає сорок сім і три десятих відсотка по розрахункам. Але якщо невідшкодовані пільги і субсидії сім і дев'ять мільйонів, заборгованість установ, які фінансуються з державного бюджету, і відшкодування за різницю тарифів триста сім мільйонів, то ми виходимо на суму триста дев'яносто п'ять мільйонів, тобто ми погасимо ці борги.
Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, наголосив Олег Пругло. Однак є й проблеми з переобладнанням котелень, заміною котлів, теплотрас, застарілих труб. Над цим область працює, але й чекає коштів з державного бюджету.
Боргу сорок мільйонів гривень. Саме стільки винні абоненти публічного акціонерного товариства «Полтавагаз» за уже спожитий природний газ. Найбільше боржників серед населення у Полтаві та Полтавському районі. Тож після численних попереджень спеціалісти підприємства змушені вдаватися до таких непопулярних заходів, як відключення боржників від газопостачання. На одному із таких виїздів побували наші кореспонденти.
Село Горбанівка Полтавського району. Власниця будинку по вулиці Калиновій, шістнадцять А, востаннє сплачувала за користування газом у вересні дві тисячі тринадцятого року. Нині її заборгованість п'ятнадцять тисяч шістсот гривень.
На сьогодні було проведена з ним значна велика робота. Ми попереджали декілька разів, е, виходив наш контролер, провів роботу, але абонент, на жаль, не реагує. Тому ми змушені сьогодні виконувати таку роботу, як відключення е, за територією е, дворища.
Власниця будинку Наталія, до якої вкотре завітали представники Полтавагазу, спочатку знизала плечима, мовляв, відключайте. Як виявилося, її будинок минулого року вже від'єднували за борги. Тоді жінка за кілька днів сплатила борг і їй відновили газопостачання. І от картина повторилася.
Вот смотрите, вот одно предупреждение ваше, да? Фамилия, подпись.
Все документально оформлено.
Не, ну я ребят позавчера сюда пустила.
Второе, второе предупреждение, то есть с вами вели работу и беседу. тринадцатого года ни рубля на счет. Ну какие вопросы?
Здесь я согласна, здесь я не знала, что надо обязательно платить.
Поэтому, если вы хотите вести диалог, а мы готовы, нам лучше с вами договориться, чтобы оплатили, чем отключать и потом иметь этот весь негатив.
Конечно.
Власниця будинку сказала, що, можливо, хоча б частину боргу зможе погасити у понеділок. Тож працівники Полтавагазу вирішили перекрити поки що газогін не під землею, а на вході в будинок. За таких обставин відновити газопостачання власниці буде дешевше.
Це затратні речі, і техніка, і персонал, і дійсно нам треба компенсувати ті витрати, які підприємство понесло. Поновлення газопостачання буде за умови відшкодування збитків нашому підприємству від шістсот гривень, в залежності від обсягу робіт, часу, який ми вирішили тратити на проведення подібних заходів.
Загалом працівникам Полтавагазу щодня доводиться проводити попереджувальні заходи із двадцятьма абонентами. В середньому одного з них відключати.
Так склалося, що в нас із майже сорока мільйонів гривень заборгованості за природний газ саме по Полтаві і Полтавському району майже двадцять три з половиною мільйона гривень заборгованість складає з урахуванням минулих періодів. Тому я хотів би звернутися до всіх наших абонентів З вимогою, з проханням своєчасно сповіщати показники лічильників на перше число щомісячно і сплачувати за природний газ до десятого числа, так як це прописано в наших договорних відносинах.
На Полтавщині середня плата за оренду часток паїв становить п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. Це один із найвищих показників в Україні. До того ж, дев'яносто п'ять відсотків агропідприємств області сплачують за оренду від трьох відсотків і вище. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. З'ясувалося, за зовнішнім благополуччям приховане те, що багато фермерів, прикриваючись орендною платою, уникають повноцінної сплати податків.
На початку засідання усі запрошені вшанували хвилиною мовчання голову комісії Володимира Несина, який пішов з життя сімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого на шістдесят третьому році життя.
Предложення.
Далі розглянули питання порядку денного. На кінець дві тисячі тринадцятого року агровиробники Полтавщини виплатили селянам понад мільярд сто мільйонів гривень орендної плати за частки паїв, прозвітував директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов. Це на сто п'ятдесят два мільйони або на чотирнадцять відсотків більше, ніж дві тисячі дванадцятого року.
Уже в цьому році, вже в рахунок орендної плати за дві тисячі чотирнадцятий рік, більше ста мільйонів гривень вже людям на цю суму надано послуги по обробітку огородів, певну продукцію видано.
Та за сумлінну сплату оренди не треба ховати недоплату податків, несподівано заявив депутат обласної ради, голова агропідприємства Олександр Коваленко. І пояснив, упродовж кількох років він досліджував тему сплати податків на один гектар землі агропідприємствами Козельщинського, Кобеляцького і Решетилівського районів.
На один гектар трьома підприємствами Кобеляцького району на один гектар сплачено налогів на один гектар від п'ятисот п'ятдесяти гривень до шестисот тридцяти. Всі інші від сорока до двохсот. Це дані налогової інспекції. Офіційні. Коли ми розібралися по Кобеляках, внимательно і по Козельщині, у нас в резерві ще два-три бюджети.
У мутній воді простіше ловити рибу, пояснив ситуацію депутат Валерій Капленко, який головував на засіданні. Агровиробників змушують платити п'ять різних податків, і на кожному з них, хто хитріший, може зекономити.
Виход з цієї ситуації должен бути єдиний налог на землю. Я казав усім, не маючи переробки, не маючи тваринництва, я готов платити десять відсотків. Ну коли в тебе переробка, коли в тебе завод за спиною, коли в тебе тваринництво шість тисяч, люди там працюють.
Не виходить якось так платити багато.
А поки немає законодавчих змін, депутати вирішили дати доручення керівникам органів виконавчої влади у районах та відповідним службам перевірити порядок сплати податків агровиробниками. Ці підрахунки депутати розглянуть на наступному засіданні комісії.
Наступного тижня члени спеціальної робочої групи, яка з'ясовує причини конфлікту навколо свинокомплексу товариства з обмеженою відповідальністю «Бєлгранкорм Полтавщина» та контролює їх усунення, планує відвідати підприємство. Цього разу до комісії включать представників громадськості та журналістів, пообіцяли у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Робоча група із представників усіх контролюючих органів перевірить, як на свинокомплексі виконують їх рекомендації з переоснащення системи вентиляції та каналізації. Та про деякі зміни у роботі підприємства уже нам розповів директор профільного департаменту Сергій Фролов.
Уже на сьогодні вклало одна ціла сім десятих мільйона гривень у модернізацію очисних споруд, в закупівлю додаткового обладнання для очистки повітря, для доочистки стоків. Тобто реальна зараз робота йде, і хотілося, щоб ми безпосередньо на місці побачили вже, що там зараз відбувається, і змогли показати це Полтавській громаді. І, звичайно, в цій роботі, я думаю, приймуть представники громадськості селища Білики.
Минулого року на Полтавщині забезпечили засобами реабілітації сім тисяч інвалідів. І ще майже десять тисяч людей їх потребують. Усі інваліди мають право отримати засоби реабілітації безкоштовно, однак часто їм роками доводиться чекати своєї черги. Як вчасно забезпечити людей із особливими потребами, технічними та іншими засобами реабілітації, йшлося на засіданні Департаменту праці та соціального захисту населення. Воно проходило на базі Полтавського протезно-ортопедичного заводу. Там же організували і виставку сучасних засобів реабілітації.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, усі інваліди мають право безкоштовно отримати інвалідний візок чи будь-які інші необхідні їм засоби реабілітації. До того ж, вони самі можуть обрати модель виробу та підприємства виробника.
У минулому році нам вдалося забезпечити десь на рівні сім тисяч інвалідів засобами реабілітації. В поточному році ми плануємо забезпечити дев'ять тисяч.
І все ж інвалідам доводиться іноді роками чекати своєї черги на отримання засобу реабілітації. Більшість купують їх власним коштом. У Департаменті праці та соціального захисту населення пояснюють, усе залежить від надходжень із державного бюджету. Цього року з держказни на фінансування засобів реабілітації для людей із інвалідністю передбачено п'ятсот шістдесят три мільйони гривень.
У нас зараз перша людина стоїть на черзі на одержання засобів реабілітації з минулого року, жовтня місяця. Но ми плануємо в поточному році, зараз вже розпочала доставка, двісті вісімдесят колясок ми вже видали. Плануємо в поточному році повністю забезпечити всі дев'ять тисяч інвалідів, які включені на одержання засобів реабілітації в поточному році, повністю засобами реабілітації.
На виставці на Полтавському протезно-ортопедичному заводі членам колегії показали найсучасніші засоби реабілітації для дорослих і дітей.
Департамент праці зробив замовлення на чотирнадцять мільйонів в цьому році. Це дуже малий процент відсоток, тому що це всього-навсього сорок відсотків від потреби. В прошлому році ми на мільйон гривень провели ремонт засобів реабілітації на нашому підприємстві.
Полтавський протезно-ортопедичний завод, крім Полтавської, обслуговує ще й Кіровоградську та Сумську області.
Зараз стоїть питання передачі цього підприємства в Харківську, ну, зробити з нього філію і передати в Харків. Тобто є такі думки, я думаю, що ми цього не допустимо, що це підприємство буде нашим, тому що у нас тільки в Полтавській області дев'ять тисяч дев'ятсот одна людина, яка потребує або коляску, або іншого засобу реабілітації.
За даними департаменту, цього року потреба у засобах пересування та реабілітації для інвалідів майже десять тисяч одиниць. Передано адресатам двісті вісімдесят чотири.
Щороку в Україні найбільше людей помирає через хронічні хвороби органів дихання, серцево-судинні, діабет і рак. Тільки у першому півріччі дві тисячі тринадцятого з цих причин пішли з життя майже сімдесят відсотків померлих. Сумна статистика спричинена неправильним способом життя, шкідливими звичками, незбалансованим харчуванням, режимом сну та відпочинку. Потерпає населення і від психологічної напруги. Фахівці ж переконують, поліпшити ситуацію можна, а починати потрібно із заборони реклами певних продуктів та підвищення довіри до сімейного лікаря. Так вважають учасники тематичного круглого столу, що відбувся в Українській медичній стоматологічній академії.
Повна заборона реклами тих продуктів, які мають шкідливий вміст солі, цукру і трансжирів. Потім фіскальний метод, тобто податки, збільшення податків і направлення цих податків на охорону здоров'я. В Україні вже декілька років діє повна заборона реклами тютюну. Але якщо ви знаєте, що є реклама алкоголю, деякі види реклами, особливо орієнтуються на молодий вік, на жінок, обкладинки робляться гламурними.
Головне сьогодні, ще раз я хотів би наголосити, це профілактична складова. І той вектор, який сьогодні стоїть на первинну ланку медичної допомоги, тобто вісімдесят відсотків пацієнтів, які спілкуються в первинному контакті, вони залишаються на первинному рівні, тобто сімейного лікаря, помічника лікаря.
сто дев'яносто шість школярів із двадцяти районів Полтавщини представили на конкурс, організований обласним молодіжним центром, свої малюнки за мотивами творчості та життя Тараса Шевченка. У Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Котляревського нагородили авторів кращих робіт.
Журі відібрало тридцять найкращих робіт у восьми номінаціях та трьох вікових категоріях. Автори цих малюнків й отримали відзнаки, призи та солодкі подарунки. Тематика конкурсу пов'язана з життям і творчістю Тараса Шевченка та двохсотріччям від дня народження великого українського поета-революціонера.
Ми зробили такий захід обласний для дітей з пензлем та словом. Від шести років до вісімнадцяти кожна дитина нашої області мала змогу намалювати, на свою думку, малюнок, який, звичайно, буде пов'язаний з творчістю Тараса Григоровича Шевченка, і надіслати нам. В заході прийняло близько ста дев'яносто, не близько, сто дев'яносто шість чоловік, дітей з двадцяти районів нашої області.
Одна з переможниць, Анастасія Дига, говорить, що свій малюнок «Мені тринадцятий минало» створила за мотивами життя великого українця.
Я учила его биографию, и он прожил очень долго и очень тяжелую, ну, тяжелую жизнь. И я э, представила работу в таких ярких красках, ярких тонах, а, потому что, ну, как бы, несмотря на то, что он прожил, он все равно как бы писал такие светлые э, стихотворения.
Окрім призів, на маленьких учасників конкурсу чекали також екскурсія Полтавою та солодкий стіл.
Незабаром перше червня – Міжнародний день захисту дітей. У Полтавській галереї мистецтв заздалегідь почали відзначати свято, влаштували дитячий конкурс. сімдесят шість дітей пільгових категорій демонстрували свою майстерність у різних видах мистецтв – прикладній творчості, співах, танцях і малюванні. Полтавський міський голова Олександр Мамай, який очолив журі конкурсу, підготував сюрприз для усіх учасників. І таким чином переможених у конкурсі не було.
Всі роботи найкращі. І всі діти без виключення отримають путівки до табору на двадцять один день.
Зокрема, саме за ці- на ці чотириста тисяч, які виділені, планується оздоровити сто п'ятдесят дві дитини. Це повністю безкоштовні путівки. А взагалі я повинна сказати, що нас десь по місту планується, що оздоровленням буде охоплено дітей пільгових категорій десь, ну, близько одинадцяти тисяч дітей.
Закінчується навчальний рік не лише у школярів, а й у випускників дошкільних навчальних закладів. На святі прощання із дитсадочком у селі Бричківці Полтавського району побували наші кореспонденти.
Це перший випускний у житті їхньої малечі, тому батьки та вихователі постаралися, щоб ця подія запам'яталася на все життя. Дівчатка у святкових сукнях, хлоп'ятка у краватках.
Нас сьогодні свято, будуть нас до школи нині проводжати. Най всі ви нас любили і хорошого навчили малювати, Малювати, книжки поскладав, читати.
У Бричківському дитячому садочку «Барвінок» це уже сорок п'ятий випуск. А самі юні випускники щороку особливі, запевняють вихователі. Кожен із своїм характером, вподобаннями. Батьки не без гордості розповідають про своїх чад.
В садочку була перша помічниця. Дуже любила. Вона акуратно все е, любить, так і на столі, щоб було красиво стояло, серветочка лежала, там вилочка. Любила дуже, любить дуже е, маленьких діток. Молодшу групу завжди на прогулку, вона їх оце вдіне, вона їх посадить, виведе. Ну, можна сказати, <laughs> як друга вихователька.
Всі свята, всі, всі у нас, е, всі утренники, да, всі випускні, що ми тут проходили, ось Валентина, Оля і Влад. У нас були активісти, були да, дитячого садика.
Да. Тройка.
Загалом у Бричківському дитсадочку двадцять четверо дошкільнят в одній різновіковій групі. І батьки, які і самі свого часу ходили у «Барвінок», із радістю віддають сюди дітей.
Ми коли приймаємо маленьку дитинку, і коли там і два з половиною рочки, буває і менше, буває рік і вісім, буває і два, буває і три. Ми її приймаємо як свою рідну дитину. І знаємо всі характери їхні, всі їхні вподобання, як до кожного підійти. Я вам скажу так, що це важка робота, але дуже і дуже вдячна, як від дітей. Діти, діти нас дуже люблять, а ми любимо дітей.
Сільська рада, відповідно, разом з батьками опікується дитячим садочком. Відповідно, кажуть, продукти харчування завозяться здешевлені, але якісні. Чому дитяч... в нашому дитячому садочку дітодень для наших батьків коштує близько три сімдесят на день. Батьки з радістю віддають діток в дитячий садочок. Черга в нас на два роки вперед уже в дитячий садочок.
Михайло Бака, поет із Великобагачанського району, все своє життя пропрацював педагогом і тільки. А от на пенсії наважився реалізувати свій дар художнього слова. Свою другу книжку, поему про життя Шевченка, назвав «Повернення, караюсь, мучуся, але». Освітяни та інші книголюби Полтави стали першими її слухачами. На презентації в обласній бібліотеці імені Котляревського побували мої колеги Олег Бондаренко та Дмитро Купченя.
Написати поему не жарт. Цей жанр вимагає у поетичній формі вмістити розлогу історію із сюжетними поворотами, багатьма героями і часто складною композицією. Та на переконання Михайла Баки про Шевченка інакше й не можна.
До Тараса Григоровича Шевченка йшов я давно, з самого дитинства, бо, мабуть, немає такої сім'ї, так і у нас, у нашій сім'ї Тарас Григорович був присутній. Це його кобзар.
Ця тема, так як і перебування Шевченка в Мар'їнському, не дуже висвітлена. О, І дуже я вважаю, що ця книга буде корисна для учнів, тому що і написана в общем, цікавою такою простою літературною мовою.
Поема носить таку назву, бо присвячено її поверненню Шевченка із Солдатчини. Десять років поет-художник не мав змоги писати чи малювати. Оповідей, документальних свідчень про той період є чимало. Втім, головне джерело натхнення для поета – власне твори Кобзаря, в яких він вилив свої переживання.
Тарас Григорович, перебуваючи в засланні, писав, творив, і він створив, ну, так званий журнал, а це, по суті, щоденник. І від початку до кінця, коли прочитати, то постає постать Тараса Григоровича не так, як ми просто раніше звикли по літературі, за програмою, запрограмованою, ну, установами вищими, державними і так далі, а побачити Шевченка, який він був і у житті.
Книгу Михайло Бака видав у друкарні рідного педуніверситету. Наклад геть невеликий, втім користі від книги для школярів і студентства море, адже хрестоматійний образ великого і через те дуже далекого від сучасних реалій Кобзаря у книзі олюднюється, стає близьким, своїм.
У Полтаві на стадіоні «Динамо» вперше провели турнір із паркового волейболу. Нині цей вид спорту дуже популярний у Європі, переконують організатори, тренери Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер два. Адже головна перевага – гра на відкритому майданчику і значно простіші правила. Докладніше Микола Янко та Володимир Дряпак.
Цей більше оздоровчий, ніж професійний волейбол розрахований на юних спортсменів, кажуть тренери школи Олімпійського резерву. Його перевага – доступність. Змагання влаштовують на відкритих майданчиках. Після довгого сезону у приміщеннях баталії на свіжому повітрі додають сил і енергії. За перемогу у турнірі «Літо дві тисячі чотирнадцять» боролися шістнадцять команд, десять молодші спортсмени, шість старші.
Мы очень мало у нас по финансовых возможностях, мало мы проводим турниров. И здесь прекрасная возможность провести, получить практику, игровую практику.
Від класичного волейболу відмінностей небагато. У команді четверо гравців, по двоє дівчат і хлопців. Сітку вішають на десять сантиметрів нижче, ніж зазвичай. М'яч важчий, але більшого розміру. Самі ж спортсмени і рефері поєдинків. Така суддівська практика – важливий елемент довіри між гравцями.
Когда вот судья не, не увидел, например, человек попал в поле, а он не видел аут, ты ему подсказал, может, он обдумает и примет решение.
Вікторія вже кілька років відвідує волейбольну секцію і вперше, взявши участь у зеленому турнірі, переконує, це чудовий тренерський задум, адже організм перелаштовується для більших навантажень.
Должна быть поддержка в каждой команде, ну, обязательно. Ну и ко- каждый должен стараться, у каждого должно быть желание.
Наступний етап тренувань на піску. От тільки прикро, що у Полтаві біля річки немає обладнаного для ігор і тренувань місця. А варто б збудувати, адже у пляжному волейболі вихованці школи теж достойні суперники. Нині готуються до Кубку Кременчука з пляжного волейболу. За трофей гратимуть три юнацькі команди спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер два.
Они играют, отдаются полностью игре. И, естественно, мы видим, как детки добавляют буквально от игры к игре. И с большим желанием играют, никто не пропускает, все обязательно ходят.
Під час цього паркового турніру нагородили і найкращих волейболістів школи. Хлопці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження кілька днів тому стали чемпіонами дитячої ліги України. Також тріумфу досягли і дівчата.
На цьому основні новини вичерпано. Добірку останніх повідомлень ви завжди знайдете на нашому інтернет-сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. За повідомленням полтавських синоптиків, тридцятого травня у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, гроза, місцями сильні зливи, град. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду, під час грози шквали. Температура повітря по області. Вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять шість тридцять один градус тепла. У Полтаві вночі шістнадцять вісімнадцять градусів вище нуля, вдень плюс двадцять сім двадцять дев'ять.